Шановні колеги, вас вітає Курахівська загальноосвітня школа першого-третього ступенів номер двадцять два.
В умовах постійних змін освіти її гарантом якості є педагог.
Тому виявляти, розвивати і зрощувати педагогічні творчі паростки кожного вчителя є основним завданням, яке ставить перед собою методична служба нашої школи.
Методична служба школи уваги приділяє доволі від традиційних форм до розвивальних і проблемних, і технологій свіжих і буремних, методики чітка архітектура. У чому успіх? Це координація, рівняння на підвищення кваліфікації, класичних форм, модернізація, високоефективна інновація державного стандарту – це реалізація.
На даному етапі в школі розроблена широка гамма впровадження педагогічних інновацій. Учителями широко використовуються інтерактивні методи навчання, здоров'я зберігаючі технології, проєктні технології. Не знаю.
Педагогічна наша атестація також у руслі апробації. Не просто підсумки ми підбиваємо, в турнірі педагогічної вітальні виступаємо.
Вчителями нашої школи розроблено різноманітні методичні наробки з власного педагогічного досвіду. На виставці ми вам пропонуємо міні-збірки, міні-посібники, різноманітні дидактичні матеріали до навчальних предметів.
Педагогічні майстер-класи – це традиція, це фахова й загальна ерудиція. Передового досвіду – це розповсюдження нових ідей і технік розгалуження.
В системі методичної роботи нашої школи майстер-класам приділяється особлива увага, тому що саме через майстер-класи йде творче впровадження досвіду, розвиток педагогічних ідей та формування власних педагогічних переконань. На цій виставці ми вам пропонуємо майстер-класи вчителів нашої школи Савченко Світлани Миколаївни з проблеми здоров'я зберігаючі технології на уроках фізичної культури та Оленченко Тетяни Юрівни з проблеми розвиток творчих здібностей з використання інтерактивних та інноваційних методів навчання.
Час вимагає змін. І зараз перед вами презентуюсь, скажу відверто, що постійно реформуюсь. Сприймаю, опрацьовую поточну інформацію, оновлюю свою технологізацію. І уявляю я собі доволі, успішний вчитель – це успішна школа.
Шановні колеги, вітаємо вас із новим навчальним роком. Бажаємо вам міцного здоров'я, невичерпної енергії та творчого натхнення.
Вас вітає шкільне методичне об'єднання вчителів природничо-математичного циклу. Діяльність нашого методичного об'єднання спрямована на вдосконалення науково-теоретичної і фахової підготовки вчителів, На вивчення передового і впровадження передового педагогічного досвіду, на здійснення інформаційно-методичного забезпечення для створення умов для подальшого росту творчої і дослідницької діяльності вчителів нашого методичного об'єднання. Наше методичне об'єднання, до нашого методичного об'єднання входять вчителі математики, фізики, хімії, біології та географії. Вони працюють над проблемами розвиток пізнавальної діяльності, використання можливостей інформаційно-комунікативних технологій на уроках, моніторинг в управлінні якості математичної освіти, формування інтересу до вивчення фізики, інформаційні підходи до викладання інформатики, формування екологічного мислення та формування ключових компетентностей на основі форм активного навчання. Широко в нашій роботі використовуються інформаційно-комунікативні технології.
Вас вітає загальноосвітня школа першої-другої ступенів номер вісімнадцять. Немає людей більш допитливих, невгамовних, більш одержимих думками про творчість, ніж вчителі. І серед цих творчих людей вчителі нашої школи. На ваш розгляд ми пропонуємо цикли уроків Ольшевської, Сапунової, це цикли уроків зарубіжної літератури, з української мови, а також дидактичний матеріал. Лише творчий вчитель може бути джерелом успіху своїх вихованців. На ваш розгляд пропонуємо проекти, які виконали учні нашої школи під керівництвом Сергієвої Інни Анатоліївни, а також її друковані матеріали в періодичних виданнях. Усі повинні стати творцями, нехай в одній мірі, інші в більшій, але обов'язково всі.
Педагогічний колектив Селидівської загальноосвітньої школи номер шість протягом навчального року впроваджував передовий досвід вчителя початкових класів Ємець Лариси Вікторівни, яка працювала над темою розвиток творчої компетентності молодших школярів, де подано на виставки зошити самоосвіти, щоденники читача, зошити творчої роботи, де вчитель показав високу якість учнів. Питання це було розглянуто на педагогічній та методичній раді.
На выставке два года мы предлагаем вам материалы из педагогического опыта учителя физической культуры Селидовской общеобразовательной гимназии, учителя высшей категории Чижаковской Ирины Владимировны. Мы два года изучали, обобщали опыт работы Ирины Владимировны. И э, здесь представлены материалы, оформленные, систематизированы э, по э, нескольким направлениям ее деятельности. Ну, первое и самое главное, связанное с основной программой гимназии, э, это программа формирования здорового, здорового образа жизни. Э, ну, знание знанием, интеллект интеллектом, а здоровье для каждого человека – это самая главная в жизни ценность. Поэтому мы этому уделяем очень большое внимание. И э, работая в рамках этой программы, Ирина Владимировна разработала свой э, индивидуальный Методический проект, который связан с формированием э, здоровьесберегающей компетентности как условия успешного э, развития личности. И здесь представлены материалы и методические наработки, э, результат работы только первого этапа этого проекта.
Реалізація творчої діяльності наших вчителів відбувається через участь їх у конкурсах, через друкування їх у різноманітних виданнях, у відкритих уроках, яких проведено у нашій школі цього року, минулого року дуже багато. Усі, всі учителі нашої школи пам'ятають, що кожна дитина талановита, кожна дитина має право на помилку, кожна дитина має право на вільний творчий пошук. І з цього виходячи, звичайно, ми організуємо роботу з дітьми нашої школи. І результатом цього є різноманітні показники, призові місця у предметних олімпіадах, у різноманітних конкурсах. Але хочу зазначити, що ми працюємо не лише з обдарованими учнями. Ось у нас на виставці, окрім того, що прекрасні роботи, які зайняли призові місця, є роботи, наприклад, учні зробили на уроках трудового навчання. Звичайно, вони недосконалі, але хочу сказати, що багато з цих учнів, які, роботи яких представлені, зростають у сім'ях, в яких батьки навіть соціально не адаптовані. І говорити про психічне і соціальне здоров'я цих дітей ми не можемо. Я думаю, що школа саме те місце, де ці діти можуть реалізувати свої творчі потяги. І на наступний рік ми ставимо саме задачу роботу з учнями, які мають перший, другий рівень навчання. Це буде пріоритетним напрямком роботи у наступному навчальному році.
Наташа, сними нашу выставку, пожалуйста.
Я сертификаты поставлю.
Не трожь, это не там. У нее здесь, подождите, у нее здесь очень много сертификатов.